третього лютого в Горішніх Плавнях відбувся чемпіонат Полтавської області з грепплінгу та панкратіону серед молодших юнаків, юнаків, юніорів та молоді й фестиваль бойових мистецтв для дітей шести-дев'яти років. Участь взяли понад триста спортсменів із Лубен, Кременчука, Полтави, Горішніх Плавнів та борці з Кропивницького.
З цих дванадцяти команд представляло близько двохсот п'ятдесяти спортсменів. В ході цих змагань наші бійці вибороли два перших, п'ять других місць серед греплінгу та п'ять первих, одне друге і два третіх з панкратіону.
За результатами змагань сформовані збірні команди області, які поїдуть на чемпіонат України в березні до Білої Церкви. Вітаємо вихованців та тренерів з високими результатами та побажаємо подальших перемог і здобутків.
Хочу виразити слова подяки організаторам змагань, тренерам, дітям, нашим батькам та особлива подяка головному тренеру Лютому Вадиму Вадимовичу за всебічну підтримку наших спортсменів.